Відбудовують дитячі кімнати. Чи скоро багатодітна родина повернеться до своєї домівки, яку зруйнувала російська ракета? Закрили терміновий збір. Одесити здали кров для військових.
В Чорному морі шторм поступово зменшує потужність, а потужність ракетного потенціалу, виведеного ворогами на бойове чергування трьома надводними і двома підводними носіями калібрів, дорівнює 32 одиницям. Отже, загроза ракетних ударів, атак дронів камікадзе, диверсійних заходів та їх проявів, як і артилерійських обстрілів, залишається актуальною.
А я бы хотела себе комнату такую бело-серую.
А ты хочешь?
А я бы хотела.
Как ты говорила, вот эта вот краска.
Бордовая.
Бордо, да.
Я хочу себе черную комнату.
Какую?
Черную.
А почему?
А почему?
У нас же все хорошо.
Сім'я Аліни Стеценко разом з п'ятьма дітьми, котрих вона взяла під опіку, зібралась за чаєм, аби обговорити майбутній ремонт в дитячих кімнатах. Їхній двоповерховий будинок був пошкоджений внаслідок ракетної атаки в ніч на 19 липня.
Дом построен 15 лет назад. А я сама все строила, я люблю очень это дело. На второй день после прилета, когда я приехала сюда, я, конечно, ужаснулась. Конечно, было страшно. Крыши не было. Эту крышу уже восстанавливали. Дом в доме, детские комнаты, окна, двери. То есть это для меня то, что зарабатывалось годами, потерялось в один момент. А сейчас уже достраивается второй этаж, где находятся детские комнаты. Но это может быть неделя-две, потому что сейчас похолодало и шпаклевка плохо сохнет, ребята говорят. И мы сможем перейти.
Наразі ремонт триває в кімнатах. Основні зовнішні роботи виконані, полагоджені перекриття і дах.
Здесь был чердак. Здесь были двери, там был вход на чердак, его полностью снесло, его не было, поэтому мы зашпаклевали все это. Тут стоял у меня стол, там у меня был диванчик, здесь тоже был, ну, здесь шкаф, все как и должно было быть. После этого прилета здесь ничего не осталось. Мы сейчас, ну, у сестры ночуем, да, понимаем, что все равно рано или поздно это все закончится, ну, стройка, и мы сможем здесь спать, но страшно все равно до последнего здесь находиться, вспоминать эти моменты. Ты, ну, просто даже заходишь в этот дом, и все равно ты видишь эту картину, которая происходила.
У будинку на 260 квадратів 5 кімнат. У всіх них наразі змінили вибиті вікна. Найбільше ушкоджень зазнав другий поверх з дитячими кімнатами.
Это моя комната, в которой я провела, наверное, свои последние 7 лет. И как раз 4 месяца до войны мы сделали здесь ремонт. А потом, когда я поднялась, вообще, не знаю, все внутри перевернулось, потому что передо мной была такая картина, как шкаф перевернул всю комнату. Ну, то есть он закрыл всю комнату, сюда невозможно было пройти, а весь потолок был, то есть все доски полностью упали.
Испугались после взрыва очень. И я заметила в том-то, что Ангелина плакала и говорила то, что она не хочет умирать.
Не, на самом деле, да, было страшно именно, наверное, не так больше сам прилет, а когда ребенок, которому 10 лет, просто разрывающе кричит о том, что я хочу жить, я не хочу умирать.
И дрожали.
После этого было всем сложно. Вот младшие и я в том числе, мы поехали, то есть с нами 2 недели работали психологи. Хочется, чтобы в скором времени все уже построили, отстроились, уже жили спокойно в своем доме, спали в теплых кроватях.
Нагадаємо, 19 липня росіяни завдали ракетного удару по селу Дачне в Одеській області. Щонайменше 5 приватних будинків були знищені пожежею, інші отримали ушкодження уламками від вибухової хвилі. Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
Ігор Іоганов – донор. З початку повномасштабної війни чоловік регулярно приходить здавати кров. Каже, що таким чином хоче покращити власне здоров'я, а також допомогти військовим, які цього потребують. Свої відчуття під час процедури чоловік описує так.
Вообще не больно, абсолютно нормальное самочувствие. Всем рекомендую для очистки крови в первую очередь. После действительно кровь очищается, человек себя чувствует здоровее, лучше, моложе. Самое основное то, что это является большой помощью для защитников нашей Родины, потому что они в первую очередь сейчас нуждаются в дополнительной крови.
3 часа повязку не снимаем, ничего тяжелого на руку не поднимаем. Если курите, 2 часа не курить, если за рулем, час за руль не садиться. И через 2 месяца приходите снова.
Здає кров і Олександр. За півроку на таку процедуру приходить вдруге. Каже, це зовсім не страшно.
Це зовсім не боляче, почуваю себе добре, спокійно. Тут все дуже добре організовано, тому вся процедура проходить у дуже комфортних умовах. Я вважаю, що це дуже важливо для кожної людини, яка за станом свого здоров'я може допомогти захисникам України, яка може допомогти тим, кому ця допомога зараз дуже потрібна.
Зібрану кров медики відправляють на перевірку.
Кровь Отдыхает 2 часа, потом мы закладываем ее в центрифугу, где она проходит свою работу. Потом разделяем на компоненты. После этого плазма на 3 года в карантин уходит, кровь хранится тоже в холодильнике необследованной крови, пока не будут готовы результаты анализов на инфекцию.
Від початку лютого здавати кров сюди прийшло близько 1500 донорів, за останній місяць – 190. Це люди віком від 18 до 60 років, каже завідувачка відділенням переливання крові Вікторія Бойкова.
За останні 2-3 тижні не повинно бути якоїсь хвороби, підвищення температури, прийом будь-яких лікарських засобів. Антибіотики, противірусні препарати, також сильні обезболюючі або заспокійливі. Хронічні захворювання, цукровий діабет, якісь проблеми з щитоподібною залозою, серцево-судинні захворювання – це все, на жаль, те, з чим ми не можемо прийняти людину як донора.
Нагадаємо, напередодні в місті оголосили терміновий збір крові першої та третьої груп крові позитивного резус-фактору. Протягом 2 годин наступного дня сюди прийшло 20 людей. Кожен з них здав 450 мл крові, сумарно це 9 літрів, які дозволили закрити потреби лікарів на найближчий час, розповіла речниця Департаменту охорони здоров'я Одеської міськради Олена Вільмошко.
Оскільки кров вона при обробці ділиться на фракції, то один донор рятує щонайменше одне, одне це само собою зрозуміло, щонайменше два, а іноді навіть три життя, того що там окремо береться плазма, окремо там клітинні елементи, там щось перелється одній людині, щось іншій.
Ті, хто хоче стати донором, має заповнити Google-форму, яка є у телеграм-каналі «Донор Одеса». Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Це моє. Я на своєму місці. Я тут получаю кайф. Кайф не від смерті, не від, що хтось кого вбиває, а від того, що я корисний там, де я можу знання свої, щось вмію, поможу когось навчити. Якщо є якісь там поради, наради, спасуть хоч одне життя, то це я буду щасливим на світі.
Це аудіозапис спілкування з дружиною військовослужбовця 35-ї бригади морської піхоти Івана Фонтового до його загибелі 19 серпня поблизу селища Лозове на Херсонщині. Тільки через 40 днів родичі та близькі провели його в останню путь.
40 днів, бо весь цей час вони не могли його, ну, витягти з поля бою, бо там були сильні бої. Ну, ось так, орки нам не давали можливість забрати його. Але, слава Богу, в день 27 вересня його змогли забрати. Це велике свято було. Він так само казав, що я сімейна людина, але водночас, ну, я суспільна, я більше для суспільства. Ну, так, працює на суспільство, робить добро.
Іван Фунтовий був підприємцем та громадським діячем. На фронт пішов добровільно у перші дні повномасштабної війни. У своїй бригаді був інструктором, намагався знайти краще забезпечення для своїх побратимів.
За 10 днів до його смерті ми з ним розмовляли по телефону, обговорювали волонтерські питання, ми передавали машину йому, його бригаді, ну, усі ці речі, які їм допомагали у війні. То ми постійно були на контакті. Іван постійно їздив у саме запеклі точки, і ми, наші друзі, усі говорили: Іван, ну, дуже осторожно. Але ви розумієте, людина воєнна, він, ще раз кажу, загинув за нашу і вашу свободу.
Він завжди намагався допомогти кожному і завжди так відносився досить просто до життя, був дуже такою от порядною, доброю, щирою людиною. А потім вже після того, коли він почав також відстоювати інтереси підприємців, він такий був дуже завзятий, такий енергійний, ну такий надихав, людина, яка надихає. Тому дуже сумно, дуже шкода. Слава нашому герою. На жаль, да, така сталася трагедія.
Втрати російських військ станом на 3 жовтня. Особовий склад – близько 60 430 осіб. Танки – 2380 одиниць. Бойові броньовані машини – 4991 одиниця. 1405 артилерійських систем, 338 реактивних систем залпового вогню, 176 засобів протиповітряної оборони, 265 літаків, 1026 безпілотних літальних апаратів, 228 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3811 одиниць. Спеціальна техніка – 131 одиниця. 15 кораблів та катерів. Збито 246 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Прогноз на 4 жовтня. По всій Одещині похмура погода. Вітер східний 8-9 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 8 до 10 вночі та від 11 до 14 градусів вдень. В Одесі також хмарна погода. Сильний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Температура повітря вночі 8-9 градусів, вдень 11-12 із позначкою плюс.